сто двадцять чотири бойових зіткнення зафіксували на фронті доби, що минула. Найактивніше вороги наступали на напрямку Покровському. Там відбивали аж сорок три атаки, двадцять п'ять на Торецькому і двадцять на Лиманському. На Новопавлівському тринадцять разів атакували позиції наших.
З нами на прямому зв'язку військовий з позивним «Чорнило», це пресофіцер бригади «Форпост». Наші вітання вам.
Вітаю, всім доброго ранку.
Тут зараз у нас автоматично збір повинен з'явитися, якщо я не помиляюсь, ку ар-код, номер карти. І так і сталося. Ви бачите, а це означає, що потрібно взяти телефон, ку ар-код відсканувати і номер карти. Так само і почати ранок з донату. Зважаючи на те, що вони роблять, оці тварюки з-за поребріка, то нам потрібно максимально допомогти нашим.
Все дуже просто.
Чорнило, на що збираємо зараз? Деталізуйте, будь ласка.
По-перше, хочу подякувати, тому що вже неодноразово ми закривали потреби з ремонту наших автівок за дані кошти і купляли вже засоби до мавіків, саме батарейки, яких інколи не вистачає, і вже готуються закупівлі щодо ребів та інших засобів. А так, першочергові це дрони, як розвідувальні, так і ударні, тому що дуже допомагають знаходити противника, який останнім часом все більше і більше насувається, робить багато клопотів нашим хлопцям на передовій. І ударні дрони, які допомагають знищувати їхню техніку, яку вони дуже часто застосовують, і так само створюють багато проблем для хлопців нашої на передньому краї. І засоби РЕБ, щоб протидіяти їхнім дронам. Це саме головне, тому прошу долучатися, не бути осторонь і допомагати нашим хлопцям, тому що останнім часом на Вовчанському напрямку дуже-дуже гаряче.
Все дуже просто. Якщо ви сьогодні погано спали, берете і донатите, бо ви знаєте, чому ви погано спали. Якщо ви взагалі ні хвилини не спали, робите те саме. Якщо вам вдалося поспати, кайф, тоді донатите вбільше, тому що все неймовірно просто. Аби у наших там, на Харківському, зокрема, напрямку, було сили і засоби, щоб знищувати ворогів, аби їм повилазило, потрібна наша з вами допомога. Складна частина від слова наскладати, наскладати на ті самі реби, і мавіки, і ремонт, ну, позашляховиків. Маємо розуміти і про ситуацію, з якою ви безпосередньо зараз стикаєтеся. Розкажіть, що бачите на землі? Як е, змінилася, не змінилася поведінка ворогів? Що ми маємо розшифровувати в кількостях атак, які фіксує і офіційно подає Генеральний штаб? Вони які стали або залишились такими, як були?
Якщо не помиляюся, здається, за останні два тижні Генштаб офіційно подає, що там чотири-п'ять боєзіткнень на Вовчанському напрямку, на Вовчанських хуторах, населеному пункті Тихе. Насправді це так, набагато частіше почали двигатися в нашу сторону.
ворожі сили і засоби, набагато частіше почали застосовувати важку техніку. Вчора одна з М Т Л Б намагалася проникнути на наші позиції, зробити заміну особового складу піхоти, забрати трьохсотих, але в них не вдалося, підірвалися на міні. Ще декілька днів тому наші хлопці уразили ворожий танк, на минулому тижні відбили масований штурм. Тобто застосовують набагато більше важкої техніки, застосовують набагато більше особового складу, тому що була проведена ротація, в них свіжі резерви. Тобто реально стало важче, наприклад, ніж місяць тому.
Скажіть, вони е, намагаються от зараз паралельно по-тихому займатися розмінуванням, е, укріпленням тих позицій, які у них є, е, накопиченням от оцих сил десь на тих ділянках, на яких раніше не накопичувались?
Якщо говорити по розмінуванню, то так, один той самий масований штурм, який був на минулому тижні, де вразили Солнцепьок і декілька М Т Л Б, Б М П. Попередньо вони готувалися саме щодо розмінування. Це елементарно скиди по замінованій ділянці, це дуже багато скидів. І просто там хлопці з трьома бачили, що там на певній ділянці всі ті протитанкові міни, вони просто вибухали. Звісно, що їх знову намагалися замінувати, але вони знову продовжували робити скиди, і, і та ділянка просто, знаєте, так зривалася, зривалася, і видно, що вони її розміновували. Тому так, вони готуються, вони розміновують, вони вже, так скажемо, не попадаються на одні ті самі граблі, що вони просто їхали, підривалися, вже більш детально підходять до своїх штурмів, застосовують деякі хитрощі.
Тобто, ще раз, це не бабусини онучки в сандаликах, в які заправлені шкарпеточки із пластиковими ем, пляшками замість наколінників, е, воюють проти української армії, тому маємо долучатися і маємо бути поруч із ними, з тими, хто стоїть на сторожі, вибачте, нашої імітації життя тут у тилах. сімдесят тисяч гривень вже крапнуло на банку, потрібно два мільйони, ну і буде потрібно ще, очевидно, допоки війна не закінчиться. Що по артилерії, скажіть, будь ласка, співвідношення, чим гатять, чого стало менше? Ну і як ваші сподівання? Оце от підрив ГРАУ п'ятдесят першого, ви ж відчуєте, що стане менше? Чи, зрештою, поки подібні успішні акції і нальоти добрих дронів на склади боєприпасів на ваших ділянках не відображались?
Щодо ГРАУ, я думаю, що це більш далекоглядно, тому що всі ті запаси, там, сили, засоби, які в них зараз наявні по використанню в нашій ділянці, це не те, що там прям вчора чи сьогодні було передано з даного складу. Щодо застосування артилерії, то за того, що збільшилися штурми, відповідно збільшилося застосування Б К по нашій ділянці. Набагато більше застосовують і мінометну артилерію, і ствольну артилерію.
Набагато збільшилися обстріли. Якщо говорити про від... співвідношення нашої артилерії та їхньої про застосування, то в них є перевага по наявності Б К, вони застосовують її більше.
По дронам перевага тут теж у них. І, знову ж таки, щільність застосування дронів, вона сьогодні є превалюючою, а артилерія більш і міни – це більш допоміжна така історія, чи, чи неправильне таке судження?
Це все в комплексі, це все в комплексі. А якщо брати про співвідношення дронів, варто дивитися, наприклад, якщо це розвідувальний е, дрон, то певно, що там, можливо, вони переважають десь в крилах, але там в мавіках, аутелях там е, у нас е, десь порівну. Якщо брати по еф пі ві дронам, то певно я скажу, що тут у них є перевага. В них є сильні ударні групи, які мають дуже багато дронів на оптоволокні, на оптоволокні нічних камерах, і вони їх, як не крути, застосовують вдало. Тут у них певна перевага. Якщо брати там ударні бомбери нічні, то тут у нас є перевага в застосуванні. За допомогою них ми якраз і мінуємо, і скидаємо провізію хлопців на позиції, і вражаємо їхню техніку і особовий склад.
Скажіть, під час спроб цих штурмів, ми напередодні з вашими колегами з Куп'янського напрямку спілкувалися, вони казали, що часто починають застосовувати мотоцикли. Причому так, по десять штук одразу їде, і ну, з мотоциклами важче винищувати їх, бо це скільки ж треба еф пі ві-дронів відправити на те, щоб кожен мотоцикл окремо познищувати. По вашій зоні відповідальності все ж таки важка техніка переважає як елемент доставки м'яса на позиції, чи легка техніка типу мотоциклів, там якихось самокатів електричних, скутерів, вона теж суттєва?
Скажімо так, комбінований підхід, тому що ворог, напевно, зрозумів, що якщо їхати на одних мопедах, вони там, можливо, відразу засікаються. Під час крайнього штурму ворог спершу почав застосовувати важку техніку, дещо відволікав увагу на такі, знаєте, більш жирні цілі. З іншої сторони заходив на мопедах і, зважаючи на їхню мобільність, зважаючи на їхню швидкість і, так скажемо, меншу вразливість до мінування території, то я скажу навіть, що ці мопеди, ці скутери були більш ефективними, ніж важка техніка противника.
Маємо інформацію від харківського міського голови, ну і, зокрема, від фахівців по Харківщині, що ворог став бити прицільніше, зокрема по і цивільних об'єктах в тому числі. Чи спостерігаєте ви безпосередньо на своїх позиціях, що вони стали точнішими?
Я б не сказав, що вони стали точнішими, я б сказав, що, можливо, і за збільшення купності, кучності цих ударів прилітає частіше в ціль, але це суто за того, що почали бити набагато більше. Якщо б, я думаю, було застосування там артилерійських снарядів чи інших засобів, як місяць тому, то б не було такої ефективності.
Чорнило, дякуємо вам. Так, друзі, на банці двісті сімдесят п'ять тисяч, мета два мільйони. Ми за одинадцять хвилин, ви за одинадцять хвилин назбирали сто двадцять п'ять тисяч. Швидкість хороша, але я підкреслюю, потрібно два мільйони. Спасибі вам велике, цей збір є актуальним і після нашої розмови. ку ар-код, номер карти зберігайте собі, беріть за основу його в тому числі. З нами був пресофіцер бригади «Форпост» з позивним «Чорнило». Спасибі йому величезне і всім, хто нас захищає, величезне спасибі, величезна дяка.